Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. Займаємося ми техоглядом нашої техніки. Значить, поліз я до бугая, до коробки, поміняти фільтра, масла. І що тут такого цікавого? Значить, друзі, ну в першу чергу ніколи не дивився в гідробаки. У нас немає м, фільтрів, ні корпусів, нічого в гідробаках, ні в одному, ні в другому. Тому, друзі, підскажіть, де купити, а може в когось є. Напишіть мені, номер телефону мій під відео буде. На Viber. У кого є, куплю. Щоб поставити фільтра, корпуса, бо немає нічого. Будемо дивитися. Тепер по коробці. В коробці у нас нового зразка стоїть фільтр бумажняний, ось купили. Що у нас тут по фільтру? По фільтру у нас така печалька. Пом'яло фільтр, здавило, може в когось є, хтось щось підскаже, яка проблема. Тобто я його розрізав, щоб витягти. І порвало цю сіточку. Вон сіточка, вона порвана. Думали пропаять, але позвонили хлопцям, сказали, так як пропаювати, дешевше купити нове. Тому будемо нове заказувати, не знаю, може хлопці приїдуть, бо е, часто там чомусь недовольні бугайом. Точніше Т сто п'ятдесят, хто не розуміє, про що я говорю. Е, в принципі, у нас з вісімнадцятого року таких сильних проблем не було. Працюємо, землі у нас небагато, там чуть-чуть більше сотні, але, але коли ми його взяли, тут вила третя передача. Ми орали, в тяжкі роботи, солоху тягали. два два, третій, мабуть, це другий рік, тільки культивацію проводимо. І що тут такого цікавого? Позвонив хлопці, ті, що коробку роблять, балакали за фільтр. І ще, ще, значить, вам покажу. Вони мені сказали витягнути стакан і, і, і подивитися. О, щас. І що тут у нас є? У нас є диски на третю передачу. Ну, тут, коротше, електрод чотири міліметри. І він, і він пролазить між дисками. Ну, то есть четверка влазить. Ось ззаді штопорне кольцо, можу так подвинуть. Щось їм. Ну, все це відео знімав, їм скинув, не понравилось, сказали, час буде, приїдуть глянуть. Тобто моє діло злить масло, почистить фільтра, передивитися, підготовитися і, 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 і ждати їх, коли їх буде час, бо нам не к спеху. Сказали, будуть проїздом, заїдуть глянуть. А така біда.
Велика, невелика, не знаю. Ну і четверте так підвело. Тобто ми орали два-два, все нормально, один-два. Культивація, в принципі, працює. Що у нас тут по богаю було? Ну таке топливно робили. Такого більш нема. Може, в когось є отака, така, щас, опа. Це труба, як вона там називається? Труба фільтра ка пе пе Т сто п'ятдесят. Бо я їздив в город, в Лубни, там нового якийсь зразка, тут ось клапан стоїть, да, він нажимається, а там щось таке понаригуване, вибачте за цей, ну там дійсно. Тут воно видно, що заводське, пропайка, то і все акуратно зроблено, а там оця сітка якось сваркою притулена, якби держалася, якби продати, і не за малі гроші не схотів брати. Поки шукатиму. Хлопців нема, ну кажуть, як їхатимуть, вони закажуть, повинні приїхати з ними. А може, в когось з вас лежить, наберіть. Ну, не знаю, ще вечором созванююсь з хлопцями, коли вони приїдуть. Подивіться, що по ка пе пе. Вона то працює. Я думаю, посівну він нас відробить, питань не буде. А вже літом тоді будемо займатися, бо це знімати кабіну, знімати кабіну і трудитися. Ну, а тут печально, звісно, що немає фільтрів. Це поміняв і все. Все поміняв, ну, буду шукати тепер. Що далі? А, також, друзі, що мені хлопці сказали по ка пе пе, масло зливаємо. А тут є фільтр. Фільтр. Типа надо відкрутити і теж подивитися, почистити. Не знаю, хто з вас чистив, чистив, не чистив. Зараз буду знімати, додам у відео, щоб ви розуміли. І також напишіть, яке масло заливаєте, бо ми ллємо обично з двигуна камазовське масло сюди. І чомусь, може, тому пом'яло цей фільтр. Бо дзвонив до Олександра Петровича, казав, поки масло лив теж камазовське, така була проблема, що рвало фільтра. Не знаю, наскільки це правильно, неправильно, може ми один одного неправильно зрозуміли, але напишіть в коментарях або наберіть, поясніть мені, яке краще масло лить. Бо, звісно, всі напишуть джундіровська коробка, тільки вона там стоїть дорожче, чим, чим, чим сама коробка в Т сто п'ятдесят, щоб масло тут не залити. М-м- Також я ще передивився в Ютубі, один там колега наш Пояснював, що ці фільтра, як правило, бачите, їх, ну, от така сітка, як оце йде, її здавлює. Тобто потрібно шукати, щоб отут була пружин, пружина. Коли вона м, пружина буде, вона зжимається і розжимається пружина, тобто немає цього сплюсненого фільтра. Ну, не знаю, наскільки це правильно. Може, колись пошукаю десь в інтернеті і спробуємо, подивимося, що воно буде. Так, а тепер я полізу, буду знімати нижній фільтр, дивіться, що воно там і як. Так, друзі, колеги, витягнув я нижній фільтр. Дивіться, грязі, ну опала вже грязь, коротше, він до половини був в грязюці. Бо знімаю і на TikTok, і сюди. Не міг я його вирвати. Ось чотири болтика я відкрутив. Це кришка з нього, чотири болта. Він просто туди вставляється. Зараз буду там вичищати, і хай до утра воно все ця кака скапує. Вимиватиму. Не міг я витягнути його. Позвонив до хлопця, кажу, він там якось кріпиться. Ні, він просто вставлений, просто його, видно, грязю залоїло. Він там прилип, бере плоскогубцями, виривай. Ну, я монтіровку, чесно, так акуратно придавлював. Ось і кріпиться, щоб вам було видно. Підігнув, мабуть, трошки, да? Ну, якось так. Зараз вимию, буду вимивати. Так що, друзі, працюємо далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.